Потрібно заробляти в Польщі, щоб взяти в кредит нерухомість, квартиру? Наведу для прикладу, тому що ми зараз беремо також одну квартиру під інвестицію і будемо її орендувати. Припустимо, що вартість квартири 500 тисяч, це перший первинний ринок, і ви повинні заробляти від 7 або навіть 8 тисяч злотих на руки. І реально вам потрібно мати таку заробітну плату найкраще на умові о працю, тому що тоді за вас сплачуються усі податки, сплачуються внески, і це легко перевірити. І банки тоді приймають від вас сам внесок. Саме завтра я буду йти в банк, подавати внесок на кредит. Ми вже вибрали квартиру, вже беремо під 20% вкладу, а іншу суму хочемо взяти саме від кредит від банку, так, на різницю, на 80%. І важливо, що у нас зараз такий трошки конфлікт почався з датами, тому що ми маємо резервацію на квартиру, і ми фізично не встигаємо отримати позитивне рішення на кредит іпотечний, тому що виявляється, що на це можна чекати і місяць, і два. Тому буду тримати вас в курсі, буду розказувати взагалі, як буде виглядати ця вся процедура. Якщо вам цікаво, то теж пишіть. І що? Побажайте нам удачі, щоб <laughs> мені дали позитивне рішення. Я 3 місяці працюю офіційно на умові о працю, сплачуються всі податки, сплачується ЗУС космічний, тому що якщо 7 тисяч на руки, то там більше 12 тисяч кошт роботодавця. І банки починають приймати ось такий дохід від 3 місяців. Ми будемо подавати до двох банків: це Mbank і BNP Paribas. Можливо, потім будемо ще додавати інші, але саме ці банки приймають дохід від 3 місяців.